Шкільні дні на екрані. Найкращі фільми. Ліндсі Лохан зіграла роль Кеді Херон, яка стикається з підступними труднощами популярності у середній школі, що робить "Крутих дівчат" обов'язковим для перегляду через гострий гумор і персонажів. Логан Лерман, Емма Уотсон та Езра Міллер демонструють потужні ролі, завдяки чому фільм "Переваги скромників" є щемливим дослідженням дружби, кохання та психічного здоров'я. Написаний Сетом Рогеном і Еваном Голдбергом, "Суперперці" показує двох старшокласників, яких грають Джона Хілл і Майкл Сера, в останні дні навчання в середній школі. Роль Сірши Ронан у "Леді Бьорд" чудово відображає унікальну, але водночас привабливу подорож, коли ви залишаєте позаду підліткові роки. Восьмий клас Бо Бернхема зображує життя Кайли Дей, соціально тривожної восьмикласниці, з грубою та реалістичною чутливістю, змушуючи глядачів відчувати тривогу шкільних років.